Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас одинадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти гусей ще. Ще поки ще два качура є. Є поки ще чим його годувати. Ось такі гуси виросли. Лишилося шість гусей і два, ну, одна качка, один качур. На весну лишиться тільки дві качки цих і двоє гусей планую лишити. Хай розмножуються. Несуть яйця там. Подивимося, вони невибагливі, сарай їм не треба ніякого. Зараз покажу, що їм варю. Ось така картопля. Добавляю я дерті по дві цих. Це коти тут. Це ми топимо сніг, бо нема води, ні світла, ні води. Нічогунько, хорошо, хоч сніг є. Ну таке оце. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.